Значить, по даній ситуації працівниками ДАІ, які несли службу на блокпосту Нижні Ворота, значить, були помічені люди, які значить, стояли там на машині в держзнаки, американські держзнаки, держзнаками США. Для того, щоб піти перевірити, що це за особа, що вони роблять, дані особи відмовили себе представити. Значить, особа, яка була за кермом, значить, давала вид, що вона не розуміє на української мови, таке інше подібне. Тому з цього приводу, оскільки у нас перебуває область, не область, а вся Україна перебуває в стані війни, працівники міліції, всі правоохоронні органи працюють у посиленому варіанті несення служби. Значить, була викликана оперативна слідча група для того, щоб в рамках закону, значить, з'ясувати і ідентифікувати тих осіб. По прибуттю оперативно-слідчої групи, значить, вийшли з кущів ще дві особи, які теж не захотіли себе представити. В подальшому, значить, на телефон 102, значить, ймовірно, це хтось з їхніх прибічників або хто, зараз розбираємося, було зроблено дзвінок, що автомобіль, який значить, перебуває біля блокпоста з держзнаками Сполучених Штатів Америки, можливо, може бути значить, вибухівка. Значить, після цього, за згодою власника автомобіля, який оказався особою, яка проживає у нас у місті Мукачеві, було надана згода для огляду машини. Машину оглянули, значить, експертом встановили, що нічого нема. Значить, дані особи теж почали далі продовжувати, значить, ігнорування вимог законних міліції. Прибули громадськість з Воловецького району. І після цього вони, значить, їх було запрошено до Свалявського райвідділу, де в Свалявському райвідділі було ідентифіковано кожну особу. І відносно двох працівників складені адмінпротоколи за перешкоджання діяльності працівникам правоохоронних органів. Дані протоколи наступного ж дня, 23-го, були скеровані до Воловецького суду для прийняття рішення. На місце події було інформовано працівників прокуратури, були присутні працівники прокуратури, присутні працівники СБУ. Порушень з боку працівників міліції не виявлено, працівники міліції вели себе толерантно, в відповідності до тих всіх повноважень, яких їм надано.